Вас за півгодини до опівночі розкажемо останні новини з фронту і про головне з тилу. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». І насамперед попередження від повітряних сил. Загроза ударних Б П Л А. Три групи шахедів рухаються Україною. Тож на цю хвилину повітряну тривогу оголошено в Полтавській, Чернігівській, Сумській, Миколаївській, Вінницькій, Хмельницькій та Кіровоградській областях. Не ігноруйте сигнали тривоги, прямуйте в укриття або перебувайте у безпечних місцях. Сьогодні в Києві побував з візитом міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Україні високий гість привіз звістку про надання Вашингтоном Україні нового пакету військової допомоги на сто мільйонів доларів. У пакеті також одна реактивна система залпового вогню «Хаймарс» і додаткові боєприпаси до неї, а також зенітні ракети «Стінгер», артилерійські снаряди, протитанкові ракети і комплекси. Україна отримає ще понад три мільйони патронів для стрілецької зброї та зимове спорядження. Остін переконаний, наші захисники готові до зимової битви і мають сили для рішучих дій.
З часу мого попереднього візиту до Києва у квітні українці продовжують боротися з Росією і відвоювали майже половину території, які окупували війська Путіна. І сьогодні на власні очі бачу рішучість українського народу захищати свободу. Це надихає людей у моїй країні і по всьому світу. Український успіх має значення для США, і ми продовжуємо стояти поряд з вами проти жорстокої війни, яку вирішив розв'язати Путін.
Сьогодні ж у Копенгагені Міністерство оборони України на конференції представило західним партнерам концепцію поступового залучення літаків еф шістнадцять для захисту українського неба. Інтеграція планується у два етапи. Перший назвали швидким треком, він розрахований до кінця наступного року, а другий – масштабування. За словами першого заступника міністра оборони Олександра Павлюка, він включає в себе розвиток інфраструктури аеродромів, захист цих об'єктів, навчання пілотів та авіаційного персоналу, логістичне супроводження літаків та міжнародну комунікацію. Керівництво Держспецзв'язку підозрюють розкрадання грошей при державних закупівлях. Йдеться про понад шістдесят мільйонів гривень. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосили підозри голові відомства Юрію Щиголю та одному із його заступників. Прізвища не називають, але за півгодини до цього уряд звільнив із посад керівника Юрія Щиголя та заступника Віктора Жору. За даними слідства, упродовж двадцятого-двадцять другого років посадовці у змові ще із чотирма підозрюваними заволоділи бюджетними коштами, виділеними на програми забезпечення. Закупівлю засекретили, аби уникнути відкритих торгів і гарантувати перемогу двом підконтрольним компаніям. Їм переказували двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень, хоча реальна вартість замовленого – двісті двадцять три мільйони. За даними слідства, шістдесят два мільйони учасники оборудки вивели на рахунки підконтрольних компаній за кордоном і мали розділити їх між собою.
У Держспецзв'язку відреагували на підозри. Прес-служба переконує, всі закупівлі відомство проводило законно, тож просять не робити поспішних висновків і дочекатися завершення слідства. Нагадаю, Держспецзв'язку займається, зокрема, закупівлею дронів для військових. Саме цьому відомству мали перенаправити частину надходжень від військового податку на доходи фізичних осіб, які забрали у місцевих громад. Не можна допустити, щоб Україна програла, бо їй не вистачило грошей, запевнила міністерка фінансів Сполучених Штатів Еллен Дженнет. Допомога українцям – це один з пріоритетів американської національної безпеки. Вона визнала, Україна залежить від фінансової допомоги, яку надають Вашингтон, Міжнародний валютний фонд та Євросоюз. Тож важливо, щоб і далі українцям вистачало грошей на утримання лікарень, шкіл, інших служб, поки українські військові захищають країну від російського агресора. Еллен вважає, якщо дозволити Путіну виграти в Україні, його наступною ціллю може стати один із союзників С Ш А по НАТО. Однак вона зазначила, не може давати прогнозів щодо термінів ухвалення допомоги для України в Конгресі, однак вірить, що це таки станеться найближчим часом. На Харківщині розпочали будівництво унікальних підземних шкіл. Навчальні заклади мають витримати прямі удари ракетою С триста. Через близьке сусідство з Росією та постійні ворожі ракетні атаки звичайні укриття, які протягом літа облаштували в тамтешніх школах, виявились непридатними для навчання під час війни. Лише невелика частина харківських дітей вчиться офлайн. Для них облаштували класи в метро, решта здобувають освіту дистанційно. Тетяна Доцяк бачила будівництво підземної школи.
Селище Коротич біля Харкова, працює будівельна техніка. Це буде підземна школа, перша в Україні. Зовсім поряд російський кордон. Ворожі ракети С триста з Білгородської області долітають до Харківщини всього за кілька хвилин. Тому шкільні укриття тут мають бути дуже міцними. Котлован завглибшки дванадцять метрів. В ньому виливають залізобетонну капсулу. Така конструкція, за даними проєктантів, має витримати прямий удар ракети С триста. Під землею облаштують шість класів, загалом на п'ятсот учнів, а також їдальню, простори для ігор, проведуть воду, під'єднають генератор, а для людей з інвалідністю встановлять ліфти.
Зараз будівельники працюють, готують для заливки бетону першої, першої плити бетонної, вже залита повністю подбетонка, гідроізоляція зроблена.
Конструкція буде міцною, спеціальна арматура і стіни завтовшки шістдесят сантиметрів і більше, розповідає селищний голова. Стелю заллють залізобетоном, далі шар піску, скловолокна, щебеню, ґрунту. Зовні покладуть асфальт і плитку. Укриття відповідатиме новим державно-будівельним нормам, як того вимагають воєнні умови.
Це буде протирадіаційне укриття першого класу з властивостями сховища класу А один. Це, ну, це свідчить про те, що вона буде Витримувати ударну хвилю і тиск, надмірний тиск більше, ніж п'ятсот кілопаскалей.
Розпочали роботи у жовтні, конструкцію зведуть до кінця року, потім візьмуться за внутрішнє оздоблення і вже навесні планують почати навчання. За графіком тут проводитимуть і уроки для вихованців дитсадків. Укриття буде відкритим цілодобово, щоб місцеві жителі могли сховатися від обстрілів.
Дуже багато кажуть, що а може не на часі будувати, а може, може що. Я, я переконаний, що якраз на часі, бо ті дітки, ті сім'ї, які залишились тут, вони також мають право на нормальне навчання. Це не бруківка, це не стадіон, це безпека.
Нині у Пісочинській громаді дистанційно навчаються понад три з половиною тисячі дітей, зокрема переселенців. У підземну школу прийматимуть учнів з населених пунктів усієї громади. Охочих вчитися тут багато, тому організують дві зміни.
Ми зібрали більше двох тисяч підписів батьків, які виступали за будівництво укриття для того, щоб діти змогли піти до школи.
Будівництво обійдеться в дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. На дев'яносто відсотків проєкт фінансує держава, ще десять відсотків – гроші місцевого бюджету. Такий же заклад зводять у Люботині, ще один в обласному центрі. Згодом такі школи мають з'явитися в кожному районі Харкова, повідомили в міській раді. Адже більшість дітей вчаться дистанційно і лише тисячу двісті у класах, які облаштували у підземці. Попит на очне навчання є. За два місяці метрошкола зросла на двадцять відсотків. Для повноцінного навчального процесу області потрібно тисячу триста надміцних укриттів, каже керівник облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Наразі у нас у наявності, якщо ми говоримо про протирадіаційні укриття, сто двадцять п'ять. Із них тобто потребують ремонту більше половини, тому що вони зараз знаходяться в такому стані, що використовувати їх для надання освітніх, тобто послуг, неможливо.
Державна субвенція на облаштування укриттів для Харківщини становить майже двісті двадцять п'ять мільйонів гривень, розповідає Синєгубов. Ці гроші планують витратити на тридцять один об'єкт. Це проєктно-кошторисна документація, капітальні ремонти і будівництво укриттів. Тетяна Доцяк, Даніїл Сліж, Факти I C T V. Єдині новини.
Міжнародні оглядачі і дипломати не виключають можливої спроби Росії розпалити ще одну пожежу війни на території колишньої Югославії. І осередком цього займання може стати Боснія та Герцеговина. Офіційно на міжнародній арені це одна країна. Її очолює президія, представник боснійців, хорватів і сербів. Вони на ротаційній основі по черзі обіймають посаду президента терміном вісім місяців. Сама ж президія отримує мандат на чотири роки. Однак функціонал центральної влади вкрай обмежений. Країна децентралізована і складається практично з трьох частин – Боснії та Герцеговини, які об'єднані у федерації, а також Республіки Сербської. Кожна має свої владні інституції з широкими повноваженнями. При цьому за дотриманням законодавства стежить високий представник Євросоюзу.
В Україні вирішується доля безпеки всієї Європи, заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він впевнений, якщо російських окупантів не перемогти зараз на українській території, Москва нападе знову. Варшава й далі допомагатиме українцям, і це очевидно, сказав Дуда. І незалежно від того, яким буде наступний польський уряд, будуть продовжувати політику підтримки, адже це і в польських, і в європейських інтересах. Польща вже відправила в Україну понад триста танків, понад сотню одиниць бронетехніки, сотні тисяч одиниць зброї і боєприпасів, а також незліченну кількість предметів амуніції. Дуда сподівається, що найближчим часом Євросоюз посилить санкції і проти, проти Росії. Факти продовжують серію матеріалів про цьогорічних лауреатів відзнаки Омеляна Ковча, українського греко-католицького священника, капелана, який все своє життя присвятив служінню людям. Цього разу йтиметься про польський народ. Саме він став лауреатом премії Ковча в особі президента Анджея Дуди. Адже всі пам'ятають, як Польща одразу після початку Великої війни стала домівкою для мільйонів українців. І хоч нині через надмірні амбіції політиків у Варшаві між нашими країнами є ряд непорозумінь, починаючи із зернової блокади чи транспортної, в Україні вірять, що це труднощі тимчасові.
Польща – одна з перших європейських країн, які відкрили двері для українців з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Вже в перший день Великої війни тисячі наших співвітчизників, тікаючи від російських ракет, перетинали кордон Шегині-Медика. Перетинали іноді навіть без закордонних паспортів, а то й без будь-яких документів. По той бік кордону їх чекали як рідних.
Ми маємо багато шампуню, памперси для дітей, крем для рук.
Саме поляки одразу розгорнули дев'ять пунктів допомоги для біженців. Мільйони українців пройшли через прикордонний Перемишль. Польське місто стало логістичним хабом допомоги втікачам від російської агресії.
Тут у нас є можливість безкоштовно долетіти або доїхати до будь-якої країни. Ми також допомагаємо з документами для виїзду до Канади.
Та й самі поляки гостинно відкрили двері своїх домівок для українців, безкоштовно віддавали цілі помешкання.
Важко дивитись на війну, яка недалеко від нас. Поляки відкриті, готові робити все для того, щоб люди, які покинули домівки, почувались як удома.
Допомагали поляки й інтегруватися українцям, був і безкоштовний проїзд залізницею, і страхова медицина. Для дітей навчання у школах та садочках. Та й на міжнародній арені саме Польща стала адвокатом членства України в НАТО та Є С. Наші західні сусіди одними з перших розпочали енергетичну блокаду Росії та запровадили санкції проти держави-агресорки. А ще саме поляки у перші дні повномасштабної війни передали Україні міномети, боєприпаси до них і безпілотники. Згодом чотирнадцять винищувачів Міг двадцять дев'ять та понад триста танків, чотирнадцять з яких «Леопард». Президент Польщі Анджей Дуда щоразу запевняв, що його країна і надалі робитиме усе, аби українці відчували, що вони не самотні та перемогли ворога.
Я закликаю до підтримки України увесь час, надавати військову допомогу, щоб українські захисники мали чим боротися. Не вагайтеся і не бійтеся. Російське вторгнення треба зупинити будь-якою ціною. Ми увесь час будемо разом з Україною.
Саме за допомогу та підтримку українців у важкі часи комітет із вшанування пам'яті блаженного священномученика Омеляна Ковча і відзначив цього року польський народ в особі його президента Анджея Дуди.
Всі українці і весь світ пам'ятає, що польський народ тоді просто показав світу своєрідний порив, порив гуманізму, порив братерства, порив солідаризму. Ми з надією дивимося в майбутнє, тому що такий цей дух солідаризму, він і в майбутньому має визначати наші сусідські і наші партнерські відносини.
Голова комітету Іван Васюник переконаний, що стосунки між двома країнами не зіпсуються ані через пристрасті навколо українського зерна, ані через блокування кордону для проїзду вантажівок.
З історії про економі... про економічні чи про інші проблеми на кордоні. Мені здається, що це, це просто це так, як відносини між, між сусідами. Вони виникали і будуть виникати, але є, є, голов, є головне. Польські, польські, поляки і українці об'єдналися в, в розумінні, тому що вони розуміють, що це спільна загроза не тільки їм, але всьому світу.
Нагородження лауреатів унікальної премії відбудеться двадцять восьмого листопада у Києві. Чи приїде за нагородою польський президент, поки невідомо. Наталія Жуковська, Мирослава Соколовська, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І насамкінець оновлене попередження від повітряних сил. Загроза ударних Б П Л А. Три групи шахедів рухаються Україною. Тож на цю хвилину повітряну тривогу оголошено у Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій та Харківській областях. Прямуйте, будь ласка, в укриття, не ігноруйте повітряної тривоги або залишайтеся у безпечних місцях. Ми зустрінемося з вами рівно за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.